І.Павленко «Від роду до роду», розділ 4, частина 2.4, Личани. Читає Nataliia Byzova. На провесні ми перебралися в іншу квартиру. Належала вона козакові Володимиру. Сам він з батьками, жінкою Танею і трьома дітьми, Саша найстарший, Галя і маленький Петя, переселилися у нову збудовану хату, а нам передав стару. Шура вибілила хату усередині і знадвору, підфарбувала вікна, і вона стала виглядати оновленою. Один чоловік сказав, що вона такою не була й за царя. Нова хата козаків знаходилася навпроти, через дорогу, і ми жили з ними дуже добре. Володя і його жінка Таня були дещо молодші за нас, але інколи заходили на посиденьки. Часто приходив їхній маленький синок Петя, якому було не більше 2 років. Навідувався і старий козак, щоб узнати якісь державні новини чи пофілософствувати на життєві теми. Це був мудрий дід з козацькими вусами і допитливим розумом. Але любив випити. Одного разу прибігає до нас схвильована баба і питає, чи до вас дід не заходив? Ні, відповідаємо. І де він устиг випити? Пішла баба, а через деякий час приходить Петя. Шура й питає його: Петя, за що там баба діда сварить? Шмоли напився, відповідає той. Ми розсміялися. Очевидно, баба лаяла діда словами, щоб ти смоли напився, а Петя зрозумів їх по-своєму. Пізніше ми дізналися, що баба вислідила діда. Свою самогонку вона від нього ховала, і він, якщо не знайде, то купить пляшку, засуне її у стіжок соломи, а вранці вийде ніби у туалет, потягне кілька ковтків і знову заховає. Та баба спіймала його, як кажуть, на гарячому, і добре вилаяла. До Личан прилягало невелике село Мительно. Там жила і завідувала початковою школою моя двоюрідна сестра Наталія Андріївна Шостак, а її чоловік Іван Петрович працював головним бухгалтером в Волицькому колгоспі. У них був свій мотоцикл з коляскою, і вони інколи приїжджали до нас у гості. Ми теж бували у них. Зрідка навідувалась до нас і моя рідна сестра Марія та її чоловік Степан. Тим часом закінчився навчальний рік, і я відзвітував якнайкраще про роботу школи. А через деякий час мене викликали у райком партії. Прийняв другий секретар Кебін. У Ківерцівському районі, сказав він, дуже малий прошарок комуністів-вчителів, і там не можуть знайти кандидатуру на посаду завідуючого районним відділом народної освіти.
Обком партії звернувся до нас за допомогою і дав вказівку підібрати з числа директорів шкіл підходящу людину. Ми з Трушевським і завідуючим райвно Власенком переглянули особові справи кількох кандидатур і зупинилися на вас. Треба виручати сусідів. Як ви на це дивитесь? Я всього очікував, тільки не такої пропозиції. Думав, що, можливо, запропонують директорство в одній із середніх шкіл або роботу в райкомі партії, а тут в інший район. З одного боку, було приємно, що тебе так оцінюють, а з другого не хотілося, щоб знову почали копатися у моїй біографії, адже будь-яка районна ідеологічна посада узгоджується з обкомом партії і доведеться заповнювати анкету від діда-прадіда, писати автобіографію і проходити співбесіду у кабінетах чиновників, які дадуть згоду на призначення або забракують. Я задумався. А Кебін тим часом, розглядаючи мою особову справу, продовжував умовляти. У вас є досвід керівної комсомольської, партійної і адміністративно-господарської роботи, і ви добре себе зарекомендували на посаді директора школи. У партії не прийнято відмовлятися, якщо висувають на більш відповідальну роботу. Дійсно, відмовлятися було важко, потрібні вагомі причини. Я заговорив про те, що раніше не мав вищої освіти і спеціальності, тому мене часто перекидали з одного місця на інше. Таке кочове життя мене виснажувало. Нарешті одержав диплом учителя, знайшов роботу, яку люблю і не хотів би її міняти. До того ж у мене є жінка і троє дітей, і я дам згоду переїхати у Ківерці лише за умови, що мені дадуть там квартиру. Обіцяти квартиру я не можу, сказав Кебін, бо у мене її немає. Моя справа – направити вас у розпорядження завідуючої обласним відділом народної освіти Вербівської. З нею і розв'яжете усі питання вашого працевлаштування. На цьому розмова скінчилася. Узяв я направлення і поїхав у Луцьк. По дорозі всебічно обдумав усі плюси і мінуси нової посади і прийшов до висновку, що у матеріальному відношенні вона не додає мені майже нічого. Зарплата зросте всього на 20 карбованців, але не буде огороду, а отже й домашнього підсобного господарства. Одна перевага – міська квартира, якщо її дадуть. На цьому і вирішив стояти. Вербівська прийняла мене зразу ж, поза всякою чергою, і була привітною та обхідливою. Запитала перш про здоров'я і сім'ю, а вже потім про трудовий шлях. Я повторив їй майже усе те, що розповідав про себе у райкомі партії. Що ж, підсумувала вона, ви нам підходите, зайдіть у відділ кадрів і там оформіть особову справу, а потім підемо в обком партії до завідуючої відділом пропаганди і агітації Алєксєєвої Ніни Луківни.
Треба ще з нею погодити ваше призначення. Але я був проти такого поспішного вирішення моєї долі і заявив, спочатку треба узгодити квартирне питання, а потім уже оформляти особову справу і йти на затвердження в обком. Вербівська зразу ж подзвонила у Ківерці. Що їй говорив перший секретар райкому, мені не було чути. За її словами, він запевнив, що квартира буде. Пішов я у відділ кадрів, одержав там необхідні папери, почав на них відтворювати свою біографію та заповнювати анкету. Пройшла година часу, до неї додалася обідня перерва, і я встиг до приходу Вербівської належно оформити свою особову справу. Вона проглянула анкету, прочитала автобіографію і сказала, що документи написані добре і грамотно. Пішли ми довгими коридорами в обком партії. Розміщався він у другому крилі цього ж корпусу, але відрізнявся від облвиконкому тим, що на кожному поверсі були виставлені міліцейські пости. Вербівську тут знали і пропустили без затримки. Нарешті і зайшли у кабінет. За столом сиділа ще молода, але розповніла дама. Це була Алєксєєва Ніна Луківна. Вона вказала нам на стільці. Я сів навпроти, а Вербівська примостилася збоку і, доповівши, кого і з якою метою привела, поклала мою особову справу перед ясні очі господині кабінету. Та перш звела їх на мене і, ніби прицінюючись, мовчки оглянула мою фізіономію, костюм, галстук, а потім запитала: «Откуда родом?» «З Полтавської області», відповідаю. «Это хорошо», розтягуючи останнє слово, промовила дама, і її лице стало м'якшим і світлішим, а потім додала: «У нас пока к местным доверие недостаточно прочное». Після такого вступу дама взяла в руки мою особову справу і стала її повільно розглядати. Я сидів у напрузі і чекав неприємного для себе запитання про перебування у полоні. Та вона чомусь не поцікавилась моєю військовою службою і почала з трудового шляху. «Вы работали в комсомоле?» «Да, вторым секретарем райкома», — відповів я. «Это хорошо», — вдруге протягнула дама свою штамповану фразу. «Все мы вышли из комсомола». Прочитавши уголос ще деякі дані з моєї анкети, вона закрила особову справу і запитала: «Вы с желанием идете на новую работу или, может быть, по принуждению?» Вербівська ще у своєму кабінеті попередила мене, щоб я в обкомі не відмовлявся, в іншому разі туди йти немає чого.
Бачу, сидить вона і не зводить з мене очей. Якщо я відмовлюся, то влетить і їй за згаяний дорогоцінний час важливої обкомівської персони. Але я був не новачок у такій ситуації і добре знав номенклатурну етику, тому й відповів так, як чекає начальство від свого підлеглого. Я люблю свою роботу і вважаю, що як директор школи знаходжуся на своєму місці, але я комуніст. Як комуніст я завжди готовий виконати будь-яке доручення партії. Это хорошо, уже без протягу твердо і схвально підсумувала Алєксєєва. Вона поздоровила мене з призначенням, потисла руку і сказала ще щось про довір'я партії, яке я пообіцяв виправдати. У визначений день прибув я у Ківерцівський райком партії, до засідання бюро залишилося з годину, і мене прийняв секретар райкому, який відав ідеологією. Чоловік цей був інвалідом війни і ходив на протезі. Його прізвище у моїй пам'яті не збереглося, так як бачилися ми з ним уперше і востаннє. Незважаючи на це, він безцеремонно звертався до мене на «ти», спершу запитав, чи є у мене досвід керівної роботи. Я розповів, де і ким працював, і між нами відбувся такий діалог. «Свободной квартиры у нас сейчас нет», – розвів він руками. <coughs> Для чого ж тоді ваш перший секретар запевняв Вербівську по телефону, що квартира буде? І для чого мені зриватися з насидженого місця? Есть квартира и будет квартира – это разные вещи, намагався він мене поправити. Возможно, к концу года один майор КГБ выедет в Луцк, но его квартира уже обещана и переобещана, в том числе работнику райкома. В такому разі немає чого і на бюро йти. Без квартири переходити на роботу у райвно я не буду. І став підніматися з крісла. Погоди, що ти спішиш, зупинив він мене. Посиди, а я схожу к первому. Через декілька хвилин зайшли у просторий кабінет першого секретаря райкому, той, не відповідаючи на моє привітання, зразу ж пішов у наступ. Так вы идете к нам по зову партии или за квартирой? Тиском на мою партійну совість він хотів, очевидно, збити мене, як кажуть, з пантелику, але це вже був застарілий прийом. Я люблю свою роботу і добре справлюся з нею. У мене у селі є сім'я. Розривати щоденні зв'язки з якою заради керівної посади в іншому районі я не маю бажання. Про це я говорив і в обкомі партії, в облно, але мене запевнили, що квартира буде. Якщо це не так, то я своєї згоди не даю. Вони удвох ще мене трохи умовляли, обіцяючи к зимі то однокімнатну квартиру, то якусь недоремонтовану. Але я не погодився міняти живе на мертве. На тому й розпрощався.
З райкому поїхав я не додому, а у облвно. Вербівську застав у своєму кабінеті, розповів їй про результати поїздки у Ківерці. Вербівська уважно вислухала мене і з моїми доводами погодилася. І чого було голову морочити людині зі сторони, хвилювалася вона, коли не можете забезпечити квартирою. Нехай тепер на місці шукають, я їм більше нікого не пришлю. Вийшов я від Вербівської задоволений і майже щасливий, адже позбувся важкої перспективи знову повторити лохвицький варіант служби, пов'язаної з кочовим життям, без домашнього тепла і нормального харчування. Повернувся я додому, подзвонив у райком Кебіну. Він задав кілька запитань, а потім, ніби виправдовуючись, сказав, що історія з моїм переведенням була для райкому вимушеною і поздоровив з благополучним її завершенням. Основне моє робоче місце залишалося у школі, а партійними справами я займався у вільний час. Правда, інколи мене викликали на різні районні наради, семінари тощо. Тоді я залишав за себе чергового вчителя. Навчально-виховний процес ішов сам собою і за відсутності директора, а вчителі навіть почували себе вільніше, коли мене не було.